Військова прокуратура допитує вище керівництво Збройних сил України у справі про загибель двохсот бійців в Іловайську. Об'єднати кілька протезно-ортопедичних підприємств пропонують в уряді. Декому з інвалідів доведеться їздити по протези за сотню кілометрів. Олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені продає нагороди. Гроші підуть на лікування поранених у зоні ато. Підсумки середи десятого вересня. Вітаю вас. Російська армія відступає, українські військові перегруповуються для захисту. До кінця тижня планують звільнити до пів тисячі українців з полону терористів. Такі результати перемир'я на Сході назвав на засіданні уряду президент Петро Порошенко. Він стверджує, що обстановка на фронті кардинально змінилася. Подробиці сьогоднішнього засідання Кабміну від Павла Тирського.
На початку засідання уряду хвилина мовчання за загиблими в антитерористичній операції. Сам Петро Порошенко, як президент, уперше на засіданні Кабміну. За його словами, дані розвідки підтверджують, близько сімдесят відсотків російських вояків відступили за межі України. Це, каже глава держави, дає надію на мир на Донбасі, але водночас застерігає, розслаблятись ще зарано.
Режим припинення вогню запроваджується зараз дуже непросто. Терористи намагаються постійно спровокувати українські війська. Повномасштабні бойові дії з п'ятого вересня з вісімнадцятої години не ведуться. На жаль, цього не можна е, побачити по екранам більшості телеканалів, але я можу сказати, обстановка на фронті кардинально змінилася.
Під час перемир'я, за словами Порошенка, відбувається перегрупування українських військ у зоні ато. Не для нападу на ворога, а для захисту територій.
Хочеш миру, готуйся до війни. Тобто для нас перемир'я – це тільки перегрупування, це посилення позицій, це укріплення позицій, тих позицій, звідки може піти на нас наступ.
Одночасно триває і звільнення заручників, захоплених бойовиками, каже президент. Уже звільнили близько сімсот. До кінця тижня планують іще півтисячі. З іншого боку, зростає і кількість затриманих за злочини у зоні ато, за тероризм та вбивства.
У нас не в полоні, у нас за рішеннями, за рішеннями судів заарештовано і затримано станом на сьогодні двісті п'ятдесят шість громадян. З них до двадцять, двадцять один громадянин Росії. Це ті особи, які за рішенням українських судів отримали покарання за скоєння важких або інших злочинів.
Тим часом голова Верховної Ради закликає використати кожну хвилину перемир'я для посилення Збройних сил.
Всі підприємства, які працюють на оборону країни, повинні в цих умовах переходити фактично на круглодобовий режим роботи.
Ми повинні мобілізувати всі наші дипломатичні можливості, щоб питання військово-технічної допомоги нашої країни стало реаліями, реаліями найближчих днів.
А прем'єр-міністр Арсеній Яценюк наполягає на якнайшвидшій модернізації армії, а ще на проведенні економічних реформ. Але вони не будуть вдалими, доки в Україні триває російська агресія, каже Яценюк.
Не вирішивши питання зупинки війни, відправки російських військ туди, на бази дислокації, хай Путіна охороняють, і відновлення кордону на території України, ніяка реформа не буде зреалізована.
Для того, щоб зміцнити кордон, Яценюк закликає якнайшвидше реалізувати на межі України та Росії проект «Стіна». Поряд з лінією кордону буде виритий кількаметровий рів та зведено загородження з інфрачервоними камерами. При потребі стіна може стати модернізованою лінією Маннергейма, каже Порошенко. Це смуга фортифікаційних укріплень, які у двадцятих роках Фінляндія почала будувати на Карельському перешийку на випадок наступу з боку ес ер ес ер. Там були окопи, колючий дріт, кам'яні перешкоди та доти. Осучаснена версія такої межі, на переконання президента, повинна мати оборону з танковими позиціями та захистом від систем залпового вогню. Павло Тильський, Андрій Скорик, Перший національний.
Особливий статус для Донбасу. Відповідний законопроект наступного тижня планує подати до Верховної Ради президент Петро Порошенко. Що означатиме цей статус і які наслідки матиме його надання, прогнози слухала Аліна Орищин.
Два пункти про особливий статус Донеччини та Луганщини. Вони є в Мінському протоколі, який підписали минулої п'ятниці на зустрічі контактної групи з врегулювання воєнного конфлікту на сході країни. Уже наступного тижня до Верховної Ради буде внесено законопроект про тимчасовий порядок місцевого самоврядування у Донецькій та Луганській областях. Про це каже президент Петро Порошенко і додає, жодних поступок щодо територіальної цілісності України не буде.
Протокол передбачає відновлення і збереження суверенітету України на всій території Донбасу, в тому числі і на тій, яка зараз тимчасово контролюється бойовиками. Ця частина теж повернеться в правове поле України. Звертаю вашу увагу, що ні про яку федералізацію, ні про яке відчудження в протоколі не йдеться і йтися не може. Ще раз наголошую, що такі утворення, як так звані ел ен ер, Д Н Р, в документі не згадуються взагалі.
Політологи кажуть, поки немає законопроекту про особливий статус, говорити про його наповнення і наслідки ухвалення важко. Експерт Володимир Фесенко прогнозує, українська сторона може надати Донецькій та Луганській областям непряму автономію, але так, щоб це не суперечило унітарному устрою держави.
Коли і та інша сторона побачить, що домовитись не, ну, ніяк не виходить, тоді е, наші друзі і партнери з Європи нам запропонують ту модель, яка використовувалася свого часу, наприклад, в Боснії. Це теж особливий статус. На ті території, які зараз підпорядковуються Д Н Р і Л Н Р, Можуть запропонувати режим спеціальних адміністрацій на певний час, на перехідний період, де одночасно можуть бути в адміністраціях представники сепаратистів, представники наших обласних адміністрацій, які Києву і президенту підпорядковуються, а також представники місцевого самоврядування.
Політолог Віталій Бала каже, закон про особливий статус – це міна сповільненої дії, бо може призвести до розвитку подій за сценарієм Придністров'я чи Абхазії.
На свою особисту суб'єктивну думку, може бути тільки один закон про особливий статус. Це якщо не в змозі українська влада в силовий спосіб звільнити територію України, так, від найманців, від російських солдат, тоді треба, як це було з Кримом, прийняти закон про тимчасово окуповану територію, на цьому поставити крапку. Всі ці напівміри, напівзаходи, вони не призведуть ні до чого.
Люди на Донбасі занепокоєні наданням особливого статусу їхнім областям. За словами Ірини Верігіної, очільниці Луганської О Д А, вони не розуміють, що цей статус означатиме і як вони тоді житимуть.
Особливий статус мається, я так розумію, на увазі та територія, яка зараз підконтрольна українській армії, це вона буде так і контрольна Україні, а особливий статус – це саме та територія, яка зараз під терористами знаходиться. І тут потрібно розуміти, як люди, у яких там квартири, у яких там хати, люди, які е, хочуть жити в Україні, їм потрібно все залишати і виїжджати з цієї області.
Аліна Орищин, Андрій Скорик, Перший національний.
Поблизу Іловайська полягло щонайменше двісті бійців. Таку цифру назвав генпрокурор Віталій Ярема і повідомив, що в Дніпропетровську військова прокуратура допитує, допитує вище керівництво Збройних сил України у справі про загибель вояків. А у Верховній Раді зареєстровано проект постанови про звільнення міністра оборони Гелетея та начальника Генштабу Муженка. Нагадаю, добровольчі батальйони зайняли Іловайськ, що на Донеччині, вісімнадцятого серпня. А вже двадцять шостого внаслідок перегрупування українських військових, які відійшли від міста, бійці добровольчих батальйонів потрапили в оточення.
Військові прокурори, в тому числі головний військовий прокурор, знаходиться в Дніпропетровську. Вони викликають на допит керівників цих секторів і проводять допити, в тому числі Муженка, Літвіна і решту керівників Збройних сил України вищого, вищої ланки.
Росія і далі стягує бронетехніку бойовиків та регулярні війська до Маріуполя. За даними Держприкордонслужби, до міста Новоазовська зайшло два танки, три артилерійські установки та вісім Уралів з особовим складом. Напередодні штаб ато повідомив, що в районі Маріуполя обмежено пересування людей і техніки. У прес-службі Донецької облдержадміністрації наголосили, в самому Маріуполі комендантської години не буде, лише в Тельманівському та Новоазовському районах.
Там не дозволяють виходити на вулицю з восьмої вечора до шостої ранку. Також заборонено рух автоколон. Документ, який засвідчує особу, треба мати завжди при собі. Приїжджих з інших міст ретельно перевірятимуть і ще заборонено користуватися радіостанціями та знімати на відео військові об'єкти, дороги і мости. Як минув день у зоні ато, інформацію зібрав Володимир Карабан.
П'ятий день припинення вогню на Донбасі терористи домовленостей не виконують.
Зафіксовано шість обстрілів позицій блокпостів, що утримуються нашими військовими. Зокрема, з застосуванням артилерії були обстріляні позиції піхотинців в районі населених пунктів Староласка, Піски, Авдіївка та аеродрому Донецьк. Двічі з застосуванням установок Б М двадцять один «Град» та артилерії було обстріляно позиції сил АТО неподалік населеного пункту Тоненьке. В свою чергу Збройні сили України продовжують дотримуватись домовленостей про припинення вогню.
За Донецький аеропорт бої йдуть щодня. В ер ен бе о кажуть, під час учорашньої атаки на летовище українські військові знищили три російські танки та два бе те ери. Також терористи обстрілюють і саме місто, імітуючи, ніби українська артилерія веде вогонь у відповідь. Також тривають обстріли Луганська. Мобільного зв'язку там майже немає. Лише на одній з вулиць періодично можна зателефонувати. У місцевому морзі не вистачає місця, щоб скласти всі труни. Їх доводиться виставляти на вулицю. Працівник каже, загиблих дуже багато.
Больше тысячи человек.
Больше, чем тысяча во время.
Во время вот этого бомбежек.
Это вы считаете большинство гражданских или большинство ополченцев?
Ну, соотношение нормально, где-то пятьдесят на семьдесят процентов, тридцать.
А сколько детей?
Больше пятнадцати человек.
На Луганщині п'ятеро українських прикордонників підірвалися на фугасі. Це зафільмував один із місцевих телеканалів. Оператор розповідає, міліціонери, які їх супроводжували, після вибуху поїхали. Зв'язку не було. Перше, про що подумали, потрапили під обстріл.
Мы ехали на место происшествия снимать э, последствия работы э, российских диверсантов. Мы ехали по дороге вдоль э, границы российско-украинской, ну, до нее буквально тридцать-сорок метров. Впереди ехала машина с милиционерами, которые нас пригласили. Мы ехали в машине с пресс-службой, опять же милиции. И третья машина нас сопровождала, УАЗик пограничников. Вдруг прогремел взрыв, очень-очень громкий. Я увидел, что машина горит. Мы все выскочили из машины. Первая машина э, уехала. Мы все повыскакивали из нашей. Я сразу схватил камеру.
Саня, меньше двигайся, ляжь на, на, на бок и лежи спокойно. Ляжь на бок. Уже едут.
Володимир Карабан, Перший національний.
Чи може бути російська ядерна зброя в Криму? Все буде, як вирішить Путін. Так відповів самопроголошений прем'єр анексованого Криму Сергій Аксьонов на запитання іспанського видання «Ель Паїс». Іспанські журналісти також пишуть, у серпні і на початку вересня Росія постачала військову техніку поромами через Керченську протоку. Тож нині на кордоні з Херсонською областю близько сімдесяти танків, ста БТРів та Б М П, а також «Град», «Ураган» і кілька буків. Жителі Нової Каховки вирили понад три кілометри окопів, щоб захищатися від можливої агресії російських військ з боку окупованого Криму. До адміністративного кордону з півостровом усього шістдесят кілометрів. За словами керівника міської міліції Володимира Калашника, шанці поки що будуть тренувальним табором, але в разі потреби допомагатимуть захищати місто і підступи до Північно-Кримського каналу. Кризу в Україні спровокував Захід, щоб нарощувати чисельність військ НАТО в Східній Європі. Так вважає президент Росії Путін.
Решения и исключительно из, из реалий, из наших возможностей по наращиванию сил НАТО в Восточной Европе.
Він заявив, що заради власної безпеки федерація змушена вжити заходів у відповідь, але в нову гонку озброєнь втягуватися не буде.
Кризис на Украине, который <clears throat> и не будем предупреждали, что вынуждены будем, именно вынуждены будем принимать ответные адекватные меры с целью обеспечения нашей безопасности. Говорили много раз, но очень бы хотелось, чтобы не было излишних истерик потом, когда эти решения будут окончательно приняты и начнут реализовываться. Хочу подчеркнуть, что все, что мы делаем, это только ответные меры.
І сьогодні ж у Білому морі Росія випробувала нову міжконтинентальну балістичну ракету «Булава». Вона здатна вражати ціль за вісім тисяч кілометрів. Дивіться далі про таке. Польща припинила реверс газу в Україну через дії російського «Газпрому». Гітлерівські війська на Карловім мості в Празі. Кияни нагадали чехам, як воно бути жертвою агресора. Протезну галузь в Україні планують реорганізувати. У Мінсоцполітики пропонують об'єднати кілька протезно-ортопедичних держпідприємств. Кажуть, це зекономить державні гроші. Працівники тривожаться, що залишаться без роботи, інваліди, що їм доведеться їздити по протези до сусідньої області. Сьогодні в Україні понад два з половиною мільйони людей з обмеженими можливостями. За і проти реформи галузі слухала Ірина Віноградова.
Володимир Володимирович тридцять п'ять років працює протезним механіком, жартує, що опанував безліч професій. Він ювелір і художник.
Треба трошки художником бути, щоб зробити ножку, правильно? Виточити її, як скульптор. Да?
Роботи, каже, завжди вистачало. Близько двох тижнів чоловік працює над одним протезом.
Сейчас резко увеличилось в связи с ато. Люди все непростые, это раны осколочные, огнестрельные. Это всегда сложнее, чем плановые операции.
Деталі для штучних ніг Україні постачають різні країни – від Гонконгу до Німеччини. Технології новітні. Володимир показує найсучасніший сван, тобто лебідь. Стопа на ньому німецька.
Японский узел, самый современный, вот, стоит сорок две или сорок четыре тысячи гривен. Тем не менее, тем не менее, государство покупает и ставит. Сейчас вот будем атошникам ставить такие узлы. Очень хорошие узлы, пневматика.
Добирають протез індивідуально, від цього й залежить вартість. Комусь лише для опори, комусь для активного життя. Усе за гроші з держбюджету.
Протезно-ортопедичне підприємство наше має всі необхідні сили і засоби для нормального протезування. Значить, для цього фінансування вистачає, крім того, обіцяють ще додатково видати фінансування. Для протезування черги в нас не існує взагалі.
Євгенові саме готують ногу до протезування. Цей процес забирає близько двох тижнів.
Як в раю. Обалденно. Хороший персонал. Ну, все хорошо, то есть ухажують. Чесно, за мною так в житті ніхто не ухажував.
Хлопець четвертого липня втратив ногу в зоні ато.
А чекаю того, що вже якби поскорее получить і назад до хлопців. Бо додому якось їхати не хочеться.
Таким, як Євген, у Міністерстві соціальної політики пропонують їздити по протези до сусідньої області. Галузь планують реорганізувати, тобто частину підприємств об'єднати. Тернопільське долучити до Львівського, Житомирське до Київського. Вже є відповідна постанова Кабінету міністрів.
Що таке, наприклад, з Тернопіля сто тридцять сім кілометрів доїхати до Львова? Інваліду. Але я скажу не про інваліда, я скажу про наших захисників вітчизни, героїв ато. Він сьогодні розмовляти не хоче.
У прес-службі Мінсоцполітики кажуть, реорганізація зменшить управлінські витрати на десять мільйонів гривень на рік.
Наше підприємство, так як і інші підприємства, Ми госпрозрахункові, тобто ми самі працюємо на себе і заробляємо кошти із своїх прибутків, сплачуємо податки. А госпрозрахункове підприємство, яке працює саме на себе, у нього власні кошти, то не державні. Тобто економія державних коштів – це не аргумент.
Саме тому працівники Житомирського, Хмельницького та Миколаївського держпідприємств вийшли на мітинг під стіни Верховної Ради. Кажуть, у Мінсоцполітики обіцяють не звільняти людей.
Це не, не може бути правдою на всі сто відсотків, бо така будь-яка реорганізація підприємств призводить до е, певних скорочень кадрів. У нас досить висококваліфіковані кадри, їх втратити, а потім через певний час, аби держава знову відшукувала таких працівників, цього не можна допустити.
Комітет Верховної Ради у справах пенсіонерів, ветеранів та інвалідів звернеться до Міністерства соціальної політики з проханням скасувати постанову Кабміну щодо реорганізації протезної галузі. Ірина Віноградова, Ярослав Тихомир, Перший національний.
Арсеній Яценюк став лідером політичної партії «Народний фронт». Так вирішили на позачерговому з'їзді політсили. До партії увійшли, зокрема, голова Верховної Ради Олександр Турчинов, міністр юстиції Павло Петренко, очільниця Мінсоцполітики Людмила Денісова, керівник Ем Ве Ес Арсен Аваков та колишній секретар Ер Ен Бе О Андрій Парубій. А ще народні депутати В'ячеслав Кириленко та Лілія Гриневич. Примкнули до партії і громадські діячі Тетяна Чорновол, Дмитро Тимчук та активіст Євромайдану Козак Михайло Гаврилюк. У Народному фронті створили військову раду з командирів батальйонів Дніпро-один, Азов, Золоті Ворота, Миротворець та Артемівськ. Водночас партійного списку ще не сформували, не затверджували і передвиборної програми. А ось на запитання, чи збираються об'єднуватися з блоком Петра Порошенка, керівники політсили не відповіли.
Друзі, запитайте у Порошенка, хто куди йде. Я ще раз хочу сказати, що ми виступаємо за єднання всіх демократичних сил. Двері Народного фронту відкриті, ми всіх очікуємо.
Я думаю, що мої знання, які я набув, і мій досвід, який я набув за ці півроку, вони знадобляться в керуванні країною. Все, крапка.
Ви по партійному списку?
Я нікуди не йду. Давайте так, я ще раз повторюсь, я поки нікуди не йду. Я ні на що не давав згоду. Можливо, все попе... Можливо, все попереду.
Польща припинила реверс газу в Україну через обмеження, які запровадив «Газпром». Про це повідомив представник «Укртрансгазу» Ігор Прокопів. А сьогодні Польща заявила, що Росія скоротила постачання приблизно на двадцять відсотків. Відповідно, прокачувати в Україну нічого. Відновити постачання можна буде за два дні після того, як Польща знайде заміну російському газу. Нагадаю, Україна не отримує палива з Росії від середини червня. Реверсні поставки йдуть зі Словаччини, Угорщини та Польщі.
І у «Газпромі» зменшення поставок до Польщі пояснили тим, що Росія зараз закачує газ до власних підземних сховищ, і до Європи «Газпром» транспортує стільки палива, скільки може, заявив представник компанії. Євросоюз досі не може визначитися з санкціями проти Росії. Ангела Меркель за розширення обмежень. Виступаючи в Бундестазі, канцлер визнала, що ситуація в Україні поліпшилася, однак чи буде й далі виконуватися мирний план, невідомо. Меркель також заявила, що першою висловиться за скасування санкцій проти Москви, якщо дванадцять пунктів Мінського протоколу будуть виконані. А президент Польщі Броніслав Коморовський на засіданні Бундестагу сказав, цитую, «Найефективні, найефективніший спосіб допомогти Україні – це діяти проти Росії згуртовано, а не поодинці».
No po to się jest częścią wielkiej, większej wspólnoty i natowskiej, i europejskiej, aby działać razem.
НАТО та Європейський Союз повинні діяти згуртовано. Одним з невіддільних елементів російської політики завжди було намагання тиснути на Є С та НАТО.
Jednym z elementów prześladowania niewątpliwie polityka rosyjska zawsze dążyła do uzyskania efektów zróżnicowania wewnętrznego Sojuszu i Unii Europejskiej.
Якщо Польща хоче допомогти Україні і вплинути на події, ми маємо постійно діяти і підтримувати Україну.
Siła polskiego oddziaływania, siła także pomocy dla Ukrainy polega na tym, że udało się nam konsekwentnym działaniem wspierania Ukrainy, na rzecz wspierania Ukrainy.
Це стосується всього Європейського Союзу, а не лише польсько-українських відносин. Спроба повернутися до попереднього стану речей, на мою думку, буде великою помилкою і аж ніяк не сприятиме Україні.
Кияни сьогодні нагадали чехам, як воно бути жертвою агресора. Під посольством Чехії художники малювали картину, активісти тримали плакати, згадували історію тридцять восьмого року, коли Судетську область Чехії передали Німеччині, а за рік усю країну окупували німецькі війська. Напередодні офіційна Прага заявила, що не бачить сенсу в посиленні санкцій проти Росії. Мовляв, вони не вплинуть на Кремль, а лише зашкодять чеській економіці. Картину, яку писали під стінами посольства, копіювали з фотографії гітлерівських військ на Карловім мості в Празі. Її вже передали посольству Чехії.
Ми тут малюємо картину, яка допоможе чехам згадати певні сторінки з їхньої історії, коли вони також, їхня країна була жертвою агресора, конкретно це тоді була фашистська Німеччина. От, і можливо, якщо вони це згадають, якось війдуть краще в наше положення, нас, українців, і змінять свою позицію щодо санкцій.
Ми розуміємо, що тут є частина громадського суспільства, яке ми підтримуємо вже давніми роками тут, бо працюючи в Україні вже дуже давно. Чеська Республіка допомагає пораненим в Україні, не тільки що ми лікували там важко поранених з Майдану. Так. Но зараз також тут доставляли гуманітарну допомогу для Українського Красного Креста, буде обладнання для, для лікарень у Дніпропетровську, у Харкові, тут у Києві, таке за кошти виділені нашим урядом.
Водночас самі чехи вимагають від свого уряду визначитися з позицією щодо України. Вони організували свій Празький майдан. Його учасники розмістили в центрі столиці наметове містечко і збирають підписи під петицією до уряду. У ній вимагають надати Україні військову допомогу, сприяти лікуванню поранених бійців і спростити візовий режим для українських громадян. Акції в Чехії планують проводити щовихідних до середини листопада. Хард-рок у Донецьку. Місцеві пенсіонери Анатолій Бухтіяров та Микола Гладков на акордеоні та барабанах виконали композицію групи Deep Purple. На бульварі Пушкіна вони грають постійно. Кажуть, музика сильніша від війни, а на вибухи в місті не зважають, адже хочуть підтримати земляків. Олімпійська чемпіонка з вільної боротьби Ірина Мерлені продає золоту медаль і кубок з міжнародного турніру. Гроші підуть на лікування українських бійців у Хмельницькому шпиталі. Стартова ціна – п'ять тисяч гривень. Для тих, хто зацікавився, далі Лариса Світловська.
Ось це золото Афін. Тут шість грам золота чистого, все решта срібло. Ну, це найдорожча медаль, тому що я стала не просто олімпійською чемпіонкою. Олімпійська чемпіонка перша в історії з жіночої вільної боротьби.
На полицях домашнього музею Ірини Мерлені понад півсотні кубків та медалей. Немає лише нагород з міжнародного турніру в Одесі. Цей раритет вона вирішила продати, щоб підтримати українську армію.
Кожного дня гине дуже багато людей, молодих солдатів, жінок, чоловіків, дітей, багато поранених. Хочеться, щоб вже припинилася війна. Саме тому я вирішила, щоб кош... на вилучені кошти з кубку пішли на підтримку саме постраждалим в ато.
Виставити на аукціон кубок разом із медаллю Ірині запропонувала мама.
Вона завоювала їх задля нашої, не тільки задля, задля нашої країни, задля спорту нашої країни, задля слави нашої країни. І тому чисто символічно цей кубок, я вважаю, що його можна продати, його можуть і купити вболівальники, ті, хто любить спорт, ті, хто захоплюється Іриною Мерлені.
Трирічний син Ірини Мерлені будує танки та стріляє у ворога, але для нього це гра. А ось старший знає, що йде справжня війна.
Наші українські солдати найсильніші, вони герої. Я хочу, щоб скоріше закінчилась війна і щоб був мир.
Олімпійська чемпіонка очолює управління молоді та спорту на Хмельниччині. Кубок і золота медаль, які спортсменка виставила на онлайн-аукціон, поки що стоять в її робочому кабінеті і чекають на покупців. Лариса Світловська, Олександр Саричев, Перший національний.
Інші новини зі світу спорту підготувала наша спортивна редакція Яна Павлова. Яно, про які перемоги йтиметься у тебе?
У нас теж є нагорода. Сьогодні українських болівальників порадувала борчиня Ірина Харів. Тож буду що продати за потреби, якщо так.
Задорого. Задорого.
Футбольні збірні тим часом змагалися у відборі на Євро дві тисячі шістнадцять. Є дуже несподівані результати, а на чемпіонаті світу з баскетболу визначився передостанній півфіналіст. Більше про це та інше після блоку реклами.
Залишайтеся на першому, побачимося завтра.
Ми повернемось за декілька хвилин, не перемикайте.